Олександр Хижняк – український боксер-любитель, олімпійський чемпіон 2024 року, чемпіон світу, чемпіон Європи, чемпіон світу серед молоді, бронзовий призер Європейських ігор, призер чемпіонату Європи серед молоді, чемпіон України, заслужений майстер спорту України. Виступав у напівпрофесійній лізі WSB за команду «Українські отамани». Олександр Хижняк на прізвисько «Полтавський танк» народився в Полтаві. Боксом Олександр почав займатись з 5 років. У цей спорт його привів батько і з тих пір тренує його. Виступає у середній і в напівважкій вагових категоріях. Чемпіон світу 2017 року в Гамбурзі, де був оголошений найкращим боксером усього турніру. Цікаво, що на нагородження в російському місті Сочі боксер промову виголосив українською мовою, що дуже обурило ватніків. Хижняк нагороджений орденом за заслуги другого та третього ступенів.